Вітаю вас, дорогесенькі друзі.
Привіт, добрячок. Як твої справи?
Та у мене все добре, от ти якась невесела бачу.
Так, мені трохи сумно.
Оце ще чому?
Бо я хотіла б новенького портфелика до школи, а мама мені не купує.
Потрібно набратися терпіння і не поспішати.
Ну, але ж, добрячок, я так не люблю чекати.
Ніхто не любить, Мишко. Але ж яка винагорода на тебе чекає, якщо трішечки потерпіти?
Винагорода? Яка?
Дуже чудова. Я ось можу розповісти історію тобі про одну дівчинку, яку звали Мар'янка.
Вона отримала винагороду за те, що чекала?
Так, Мар'янка була вже майже школяркою. Дівчинка збиралася в перший клас. От скажи мені, Мишко, зошити ручки у тебе є?
Звісно, є. І пенал також, тільки портфелика поміняти.
А Мар'янка не мала ані зошитів, ані олівців. Пенал, старий та пошарпаний, вона отримала від старшого братика. Він застибався тільки трішечки, і з нього постійно все випадало. А ручку Мар'янка знайшла на вулиці, списану наполовину.
От бідненька, а портфель у неї був хоч би якийсь.
Ні, Мишко, не було. Але мама пообіцяла, що вони підуть у магазин і куплять портфель.
Як чудово! Ну хоч щось у неї буде новеньке.
Справді, ти навіть не уявляєш, як зраділа Мар'янка, коли це почула. Уявляєш, їй куплять новесенького портфелика. У неї майже нічого не було нового. Всі речі вона за кимось доношувала.
І їй купили добрячок.
Мама отримала зарплату, повіддавала борги, а з того, що залишилося, потрібно ще й було продукти закупити.
І портфель.
Ну, звісно ж, і портфель. І ось прийшли вони в магазин, і там сила силена сумок та портфеликів поставили перед очима Мар'янки. Від яскраво-рожевих до фіолетових та зелених.
Яка краса!
Справді, яка краса, подумала Мар'янка. Зараз мені одного з цих чудових портфеликів так і куплять.
А я б вибрала найкращий добрячок.
А Мар'янка дивилася то на один, то на інший, і ось її погляд зупинився на портфелі яскраво-червоного кольору. Там були намальовані малесенькі кошенята.
А їй що, подобались кошенята?
Так, Мар'янка дуже любила кошенят. І ось мама зустрілася з дівчинкою поглядами, і Мар'янка показала на цей червоний портфель.
Мама, напевно, все одразу зрозуміла.
І запитала продавця, скільки коштує оцей чудовий портфель.
І що сказав той продавець?
Він, як і всі справжні продавці, знатоки своєї справи, почав розхвалювати цей портфель.
От ці продавці! Хіба так важко просто сказати ціну?
І тут нарешті продавець сказав, скільки ж коштує цей портфель. І Мар'янка одразу ж побачила сум у маминих очах.
О, сум? А чому сум?
Все, подумала дівчинка, ми не зможемо купити цього гарного портфелика. В магазин увійшов один чоловік.
Що за чоловік, добрячок?
А він прийшов, щоб теж вибрати портфель для своєї доньки.
І що?
І його зацікавив той самий портфель.
Але ж як? Це не його портфель.
Мар'янка теж не стрималась. Це мій портфель, вигукнула вона. Ні, доню, сказала мама. На жаль, я не можу тобі купити цього портфеля. І, взявши доньку за руку, вони обидві попрямували до виходу.
Що ж тепер робити, добрячок?
Ой, сльози котилися з очей Мар'янки, їй було так сумно.
Ще пак.
Та мама просила Мар'янку трішечки потерпіти, і вона за наступну зарплату обов'язково їй купить цього портфеля.
Ага, купить. Знову з'явиться щось, що помішає це зробити.
Мар'янка вирішила проявити терпіння і пообіцяла, що вона зачекає.
А я б не чекала, добрячок, я б вимагала.
От і погано, Мишко, щоб ти б не чекала.
А чому?
Бо Мар'янка за своє терпіння була винагороджена.
Як?
На наступний день вони отримали бандероль.
О, бандероль?
Так, і коли вони відкрили пакет, то побачили, що той самий портфель з кошенятами в тій бандеролі.
Але ж як, добрячок?
Виявилося, що той чоловік, що прийшов у магазин, він все зрозумів. І він вирішив допомогти Мар'янці. В портфелі була записка: «Я хотів би тебе попросити, щоб ти помічала на протязі свого життя потреби інших людей.
І зробила їм щось корисне, приємне, ну що зможеш.
Яка чудова історія, добрячок. Значить, і мені потрібно просто набратись терпіння і допомагати іншим.
І молитися, і тоді неодмінно помітиш, як допомогли тобі.
Так.
Ну а нам, подруго, вже час готуватися до сну.
Справді, на добраніч вам, друзі.
І солоденьких вам снів, хлопчики та дівчатка.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.